Ого, де це я? Що тут таке? Напевно, я буду себе називати Сонце. Що там у нас там? Так, давай, давай, ти зможеш, давай. Ой, притягуй, притягуй. Давай, я зможу. Зможу я. Так, майже виходить. Давай, давай. Зможу, давай, дій, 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 давай, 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 давай. Майже змогла, майже змогла, майже змогла. Так, давай, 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 давай. Да, все, фух, в мене вийшло. Я притягнула планету. І тепер вона буде обертатись навколо мене. Обертається, все чудово і добре. Тоді все. Добре, назву її трошки, може, інакше там. Все. Так. Ого, планета червоніє. То й за того, напевно, що я йому даю тепло, і вона, напевно, буде зараз оживати. Де це я? Хто я? А, ти моя планета. Будеш, наприклад, Юпітером у нас. Ну, не знаю, в принципі, ім'я непогане. Я й буду і ним. Так що все. Прикольне ім'я. Тоді все, будеш ти тут у мене планетою. Добре, буду. Будемо разом жити. Да, будемо. Все, я притягнула ще одну якусь планету. Вона також, напевно, буде зараз оживати. Ура, я, напевно, буду мати собі нового друга.
Де це я? Що тут відбувається? Ти моя нова планета, будеш ти нас. Давай Сатурном. Ну, ім'я, в принципі, непогане, а ну подумаю. Ну, може навіть і ім'я може навіть і зійде мені. Тому добре. Подружіться ви тут. О, це Юпітер, це Сатурн. О, привіт, Сатурн. Привіт, Юпітер. Давай дружити. Ну, давай. Тоді все. Я давно вже тут просто є. А ти тільки що появився. Ой, що це? Ай! Ауч! Господи, що це було? Це якась планета, напевно, я її притягнула випадково. Вибачте, все добре. Я її спалила просто. Ух, слава Богу, все добре. Ой, Сатурн, що з тобою? Не знаю, здається, кільця з'явилися, але це мені подобається. Так, в нього вже кільця з'являтись будуть. Все, тоді, може, в нас ще одні якісь планети з'являться. О, привіт, Сатурн! Привіт, Земля. Як справи в тебе? Та й добре, зато я такий великий, що навіть менший тебе, а ти порівняно зі мною малий. Я нормальний ще. Добре, давай так. Будемо тоді. Так, давай тоді придумаємо таке. Поміняємось містами. Хто довше там пройде, так, челендж той і виграв, той і крутіший. Ну давай, пішли до сонця. Який класний час сьогодні. Якому добрі я останні зараз. Тоді добре зараз. Ей, сонце, ми хочемо помінятися з землею місцями. У нас челендж на 24 години можна? Ну, не знаю навіть, я би вам не дуже радила, але може спробувати. Добре, класно. Все, 24 години, ми міняємось орбітами. Та й все. І хто довше пробуде там, той і виграв. Але, як правило, 24 години, а потім все стане на свої місця. Тоді так і най буде.
В принципі, тут непогано навіть, але ой-ой, щось тут така температура низька. Мені здається, не варто, може, цього було робити. Але добре, мені не можна вертатися. Брррр, щось тут капець. Моя вода замерзає, господи. Тут так складно. Як тут взагалі Сатурнові можливо було жити? Просто в сосульку можна перетворитися. Не знаю. Гррр. Ей, Земля, може, вернешся назад? Нет, я не можу. Челендж, я не маю проіграти. Тут дуже холодно. Ну, як знаєш. Тут дуже холодно. Поможіть. В принципі, непогано, але щось тут так гаряче. Господи, що тут так жарко, господи, як земля тут живе. Господи, о, ай, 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 щось, що, ой-ой-ой-ой, а чого я так темнію? Господи, нет, так, стережись, стережись, так нормально, все, терпи, терпи, тобі лише 24 годинки треба прожити. Ауч! Нет, я не витерплю, я все, я здаюсь, я йду туди, я йду до землі. Нет, я не витримую. Брррр, господи, коли вже той челендж закінчиться. Ауч! О, господи, там так жарко. Давай, може, вже нічия, бо нормально так буде. Ну добре, я тоді йду на свою орбіту. Давай, давай, йди, а я на свою піду. Добре, нічия тоді, мир. Мир, мир, да, все, йди на свою орбіту. <laughs> Добре, зайду, так <laughs> зберусь і піду. Собі дуже холодно мені. Фух, слава Богу, я вже тут на місці. Тут вже так краще стало мені. Господи, тут так холодно. Фух, фух, фух. Тут налегше вже краще стало. Фух, тут так тепло, вже краще набагато. Все, так бурульки мої тануть. Тут все добре, слава Богу. Все, можна вже собі відпочити. Все, вода перетворюється в рідкий стан і землею все добре. Все.